Новий російський серіал, називається він "Слово пацана". Ось, е, давай так, е, Міш, ти дивився цей серіал?
Ні, ти знаєш, я його не дивився. Я почув весь цей е, оцей розголос, який був в українських медіа, ну, насамперед у соцмережах. Я написав з цього приводу свою думку, зараз ми про неї теж поговоримо. А потім, ну, раптово сьогодні скролив і потрапив на невеличкий шматок цього фільму.
Угу.
Мені, ну, це стало зрозуміло, це тільки підтвердило усі мої думки щодо цього фільму, цього, цього серіалу. І думаю, що, в принципі, там, ну, взагалі-то є про що поговорити. Але щодо фільму самого, там, <laughs> там немає що про що говорити. Це чергове російське лайно, яким вони, яким вони годують свого глядача, а там кілька років тому і українського глядача роками, роками. І це лайно стає тільки гірше і гірше з часом.
Але слухайте, давай так, я коротко скажу, що це серіал про кримінальне місто Казань російське кінця вісімдесятих років. І там все навколо цього будується.
Так.
Що найцікавіше, що на це дуже сильно підсаджуються наші молоді люди. Тобто старші люди не дивляться. Ну, тобто от ми з тобою, не, це не цільова аудиторія. А от, власне, діти там віком дванадцять-вісімнадцять років активно в Україні в тому числі дивляться цей е, серіал.
Так.
У чому феномен цього серіалу?
Ну дивись, ну по-перше, у нас немає жодних досліджень щодо того, наскільки його багато дивляться українські підлітки. Ну це просто з неба хтось взяв і сказав про це.
Угу.
От дивись, ми про цей серіал взагалі не знали. І на сьогодні я про це написав. Ну треба, якщо ти російський продюсер і шукаєш глядачів у Росії, серця хочеш завоювати, треба зробити так, щоб Україні про це, в Україні про це говорили. говорили. І завтра про це будуть говорити вже в Росії, про те, що щось там в Росії, в Україні комусь там щось не подобається.
Угу.
Розумієш? То це, це може виглядати як маркетинговий хід такий. А давайте-ка зробимо срач в Україні, знайдемо якогось блогера, який почне цю хвилю, українці під, підхоплять її і почнуть. Про що ми кажемо? Важливо не те, скільки там людей побачили цей серіал до цього срачу, а скільки людей про нього дізналися після. Ось це має хвилювати нас.
Угу.
Про що ми говоримо?
Ти знаєш, я дуже сильно, до речі, думав про те, що чи варто сьогодні про це говорити, тому що ми таким чином теж а, можемо його рекламувати.
Про те, що варто. Я скажу тобі, що варто. Я тобі скажу, що варто. По-перше, ми маємо розуміти, що за тривалий термін української, скажімо так, відокремленості від російського медіа з чотирнадцятого року, а навіть і раніше, тому що я слідкую за підлітковим, скажімо так, підлітковою середою пострадянською. Вона мені цікава з професіональної точки зору, там я батько, мені теж це цікаво. Я дивлюся, вивчаю її і побачив, що той, той так званий АУЄ, це такий е, субкультура російська, бачите, ти не знаєш про неї. Це субкультура полукримінальна, вона побудована на етиці кримінальній, уголовній, так, так, так званій.
Так, не знаю.
Вона така брутальна, вона навіть складніша і більш жорстокіша, ніж ось, ну, та, про яку ми знаємо з російських фільмів, про кримінал, там, про бандити, про бандитів, тюрми і так далі. І ця а, субкультура, вона була дуже-дуже популярна в Росії. І на цій субкультурі виросло ціле покоління. От це пройшло повз України.
Мгм.
Переважно. Звісно, що переважно. І це велика заслуга нашої незалежності, нашої політики, в тому числі культурної, медійної, яку, ну, на, принаймні я дуже багато критикую, але все одно ми пройшли повз. У цього є декілька причин. Вони соціокультурні, вони географічні, вони історичні, вони будь-які різні, вони, вони можуть бути пов'язані також із, ну, скажімо так, культурою певних груп населення, які проживають на території України, і таких самих груп населення, які проживають на території Росії. Але ця кримінальна культура пройшла трошки повз. І цей фільм, він саме спрямований на людей, які частина цієї культури, але вона має певний також, ну це дуже відомо, певний романтизм.
Мгм.
І цей, на цей романтизм під, точ, трошки підхоплюються люди.
Ну так.
Так само, як люди підхоплюються на романтизм, там, не знаю, американської якоїсь там гангстерської історії. Дуже багато людей, ну, ми любимо говорити про там кримінальну якусь естетику російську, але чомусь ми не кажемо про американську культурну естетику. Весь этот гангстер-реп і так далі, і так далі. Воно теж з вулиці, теж з райончиків, але трошки інших. І чомусь ми погрози в цій культурі не бачимо, а в російській бачимо. На мій погляд, треба просто взагалі від цього відокремлюватися. У нас свій шлях, ми самобутні, ми оригінальні, у нас є своя історія, і, чесно кажучи, навіть російський реп не дуже тут був. Так, він був популярний, тому що не було ще тоді українського репу. Зараз він з'являється, і подивись, він трошки інший. Та він не трошки інший, він дуже е, інший від того, який російський. Тому що це ми живемо в Європі, ми не живемо десь там у Сибирі, у нас немає цих великих е, депресивних міст промислових, у нас немає е, цілих е, районів, де були е, переважно е, зеки, люди, які звільнилися і не поїхали, ну, обратно там назад до своїх там міст.
Мгм.
Ну, тобто це дуже складна історія, і вона не про нас. І я вважаю, що про це говорити навіть не, воно не коштує, тому що воно не про нас, і такої серйозної загрози для нас немає. Єдине, що мені здається, треба, за що треба говорити, це про те, що дуже мало в Україні на сьогодні розважального контенту. Ну, такого.
Ось, так. Угу.
Да, я про це написав, що треба робити те, що роблять вони, створювати український контент з ку-, з українським контекстом.
Різноплановий, різноплановий.
Різноманітного, так. Тому що там, чесно кажучи, за цей час, з чотирнадцятого року, вони, по-перше, вони розвивали молодіжну музику, чого не було до чотирнадцятого року.
Так.
Це була спрямована така кампанія, е, російська для того, щоб не втратити молодь, тому що молодь російська дуже цікавилася українською музикою, українськими співаками.
Так.
Пам'ятаєш, часи Дорна, Бумбокса і так далі. А там була естрада так звана. І з чотирнадцятого року вони відкрили цей, так сказати, ем, сундучок, і з нього поперли всі Моргенштерни і так далі, і так далі. Зараз вони, ну вони не зараз, вони це дуже багато років роблять, вони потужно вкладають гроші в медіаконтент, в студії, е, вони створюють і закони, які допомагають людям, ну, реалізувати свої таланти в медійній сфері. Е, я так, може, так трошки заплутано скажу. Коротше, е, у них дуже багато розважального контенту в Ютубі.
А давай, знаєш що, я одразу, я одразу в наздогін того, що ти кажеш, скажу ось що.
Різноманітного.
Дуже цікава історія про цей серіал.
Коротше, слово пацанов, ляка-, боятися пацанов нам не треба, ми інші.
Серіал зня...
А ось те, що у нас дуже м-, мало гарного розважального контенту для підлітків, такого нашого українського, різного, і не тільки для підлітків, і для дорослих, і про рибалку, і про будівництво, і про спорт, і про фітнес.
Ось. Ну, слухай, але підлітки, знову ж таки, ми не працюємо з е, аудиторією. От як ти сказав правильно, диви, просто я е, інформацію з е, сайту бі бі сі беру. Е, серіал був знятий е, при фінансовій підтримці е, Російського інституту розвитку інтернету. Увага! А ця структура розподіляє бюджетні гроші на патріотичний контент.
О.
А, і найцікавіше,
Тобто, дивись, фільм про кримінальну етику створений за державні гроші. Ну, тобто, ми розуміємо, кого, кого вони готують.
а слухай, а далі, далі просто дивися, далі е, просто цікаво. Е, в, е, це це російська служба бі бі сі, російською мовою написано, значить, в наблюдательный совет организации входит, например, Маргарита Симонян и заместитель руководителя администрации президента России Сергей Кириенко. Тобто, і це називається Інститут розвитку інтернету. Тобто вони спеціально вкладають гроші для того, аби заходити на свою молоду аудиторію і не губити її. У нас, на жаль, поки що такого немає. Тобто ми поки а, в цьому плані відстаємо. І як зробити, Міш, так, щоб все ж молодь е, заполоняла TikTok е, нашим розважальним контентом?
Ну, дивись, ми, ми, мені здається, що тут відповідь, ну, дуже сп-, з-, проста, вона очевидна, це створювати економічні умови для того, щоб людина, яка створює контент цікавий, вона заробляла в Ютубі. На сьогодні заробляти м, достатня для того, щоб розвивати свій YouTube-канал, ти тут краще знаєш, ніж я, ну дуже складно. Ставки низькі, рекламний ринок просів, немає редакції, немає, м, е, скажімо так, ем, засобів для того, щоб просувати якісно і професійно свій YouTube-канал. От.
Ну, дивись, я тобі так скажу, якщо, якщо блогер, який робить, е, дивись, Міш, якщо блогер, який робить кожен день контент, е, він е, може в місяць заробити е, від тисячі до там двох-трьох тисяч доларів.
І дивись, є, є, є в Україні, дивись, я... Так. Ми з тобою про це говорили, ми, ми з тобою говорили в попередньому форматі.
Ну, це от.
Ось дивись, насаме, насправді зараз мене тут хтось може поправити, що дуже в Україні багато грантів.
Угу.
І дійсно дуже багато YouTube-каналів, блогерів, журналістів працюють над створенням такого інформаційного, якісного, ну, дуже прикольно знятого, цікавого контенту, але він все одно знаходиться в межах тих завдань, під які видаються ці гранти. Це історична історія.
Ну, це телебачення Торонто, от такий формат, але це грантовий, е, грантова історія.
Так, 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 гранту, але там все одно там є певна філософія. Ну, скажімо так, будемо, будемо більш точніше, ідеол-, ідеологічні завдання.
Ну, це політика, політика.
А я кажу про простий е, контент для простих людей. Серіали, е, обзори, як, обзори, огляди і так далі, і так далі.
Огляди.
Ну, і це теж є в українському Ютубі, але цього замало, мені здається. І, в принципі, ми зараз не будемо, ну, я так думаю, що чіплятися саме, що є, чого немає. Просто цього має бути більше. Ще раз повторюю, не, не треба так рефлексувати на цей серіал і те, що там якісь блогери його обговорювали, тому що хтось в Україні це дивиться.
Угу.
Багато людей в Україні, які, ну, носії трошки іншої культури. Але зміни, вони е, відбулися. І ця інертна історія, вона завжди буде. Є, будуть, будуть люди такі пострадянські, багато комсомольців є серед людей, які в вишиванках, але за свідомістю і за те, що вони говорять, як вони себе поводять, ну то це радянські комсомольці, У Р С Р такий типовий, але вони також як вид мають, я сподіваюся, так буде, вони відійдуть, так сказати, у минуле. Такий, такий, скажімо, психотип людей. І, звісно, що є люди, які перегляд, пере, передивилися бригад всяких, там, жмурок і так далі. Соціальний контекст також, також має значення, тому що вони чому це роблять саме росіяни, вкладають ці гроші? Тому що їм дуже важливо, щоб люди залишалися на певному соціальному, культурному рівні. А нам треба робити так, щоб у нас була економіка досить потужна для того, щоб люди створювали контент, створювали там е, студії, створювали творчі продукти, і це, на цьому могли, могли зароб-, заробити гроші без допомоги держави. Тому це дві різні концепції.
А, без, чекай, без допомоги держави ти маєш на увазі? А от якщо, давай от зараз трошечки а, зробимо кілька кроків назад.
Розважальний контент завжди має бути популярним. Дивись, розважальний контент, який не популярний, це...
Ну, Юра Горбунов же ж хотів зробити розважальний контент і отримав купу хейту за те, що він е, використовує бюджетні гроші.
Ну, давай, давай, давай пам'ятати про те, що які часи, які умови і так далі, і так далі, і так далі.
Так це виходить замкнутий, е, замкнуте коло, Міш. Розумієш?
Е, що?
От моєму сину тринадцять років, а, що він а, має дивитися е, і чим він має захоплюватися з розважального контенту?
Так.
Наприклад, з шоу...
А скажи мені, чим він, а чим він цікавиться? Розкажи мені. Йому цікаво?
Ну, добре, він, за, от він зараз е, грає в гру а, і комп'ютерну, і у нього навколо цієї гри е, все побудовано.
Е,
І він дивиться блогерів, в тому числі і українських, і російських також. Але е, дивись, що найцікавіше, що я зараз подумав, а який розважальний контент для нього? Е, Stadium Live, е, YouTube там канал, офігенний, так, я у них в гостях був. Це більш на старшу аудиторію, це там двадцять плюс. А якщо ми беремо там «Хто зверху», або там «Розсміши коміка», телевіз... напівтелевізійний і YouTube проект, це також на старшу аудиторію. А для е, малих що? Малим що дивитися?
зараз я скажу. Magic Five. Українські ілюзіоністи, дуже круті хлопці.
Так.
Е, дивитися їх канал і йти на новорічне шоу «Королі магії рятують Новий рік», яке ми зараз разом з ними створюємо.
Ось, Magic Five. Вони, вони якось забулися.
<laughs>
Розумієш? Зараз вони знову відновлюються. Це зараз без жартів. Вони відновлюються, і слава Богу.
Так.
Але про них певний час забули.
Їм дуже складно зараз. Вони прийняли дуже, прийняли дуже вольове і дуже потужне рішення перейти на українську мову, а в них була е, аудиторія дуже велика, одинадцять мільйонів підписників. Це і Казахстан, і, ну, звісно, Росія, і дуже-дуже багато країн е, пострадянського простору. Але вони прийняли таке рішення, це дуже потужне рішення, і вони перейшли на українську мову, знімають ду- дуже круті сюжети, не тільки розважальні, а також і такі інформаційні. Вони зняли про Макарів, про окупацію, про людей, які її пережили. Ну, вони молодці. От прям, прям я пишаюся тим, що ми зараз співпрацюємо, і можу сказати, що, ну, так, треба дивитися їх, треба дивитися інших блогерів, тому що я трошки так починаю вивчати цю, цю, цю тему. Можу сказати тільки одне. Треба, щоб була в Україні економіка. Воно все з'явиться. З'явиться так, як воно з'явилося дві тисячі чотирнадцятого року, незважаючи на те, що у нас була ну, не дуже, скажімо так, приваблива економічна ситуація, але те, що ми від, відрізали від себе Росію, створило умови для того, щоб почина, почав створюватися український музичний бізнес, українська блогерська тема. А вона Так, вона дуже була пов'язана з російською аудиторією, але вони залишалися українськими блогерами. Проте зараз вони усі переважно, переважно відрізали від себе Росію і намагаються працювати на у, у, українського глядача. Ваня Расіл, такий блогер є, який про музику розповідає, якщо ти знаєш. Ну, чувак, ну, вибач, але він лишився, ну, дуже потужного каналу і почав взагалі з чистого, з чистого аркушу свою роботу. Складно, я бачу, що йому дуже складно. І, в принципі, я, я не знаю навіть...
Ну, Ваня, чекай, дивись, ми, ми зараз почали говорити, розумієш, Ваня Расел – це блогер про шоу-бізнес. Про шоу-бізнес є я, Беспалов, Кріс і багато.
Я як приклад людини, диви, я як приклад, я приклад знайомої мені людини, яка відірвалася від, від звичних для неї моделі просування свого контенту, за, за, заробітку, да, і робить свідомий вибір в пользу українського, на користь українського контенту. Це дуже круто. І вважаю я, чи потрібна в цьому допомога держави?
Це кльово.
Так, вважаю, що на, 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 на цей момент, на цей час допомога важлива. Яка саме? Пряма, пряме фінансування? Можливо. Або, або може, може якось так переналаштувати якусь історію зі ставками рекламними, або, ну, треба обговорювати це. Наскільки мені, мені відомо, у нас потужна Мінцифри, але також, наскільки мені відомо, такої розмови з блогерською тусовкою, такої розмови між державою і ними ще не було. Тому що, в принципі, воно пов'язано також і з музикою.
Не було.
Тому мені було б дуже цікаво, коли така розмова відбудеться, чи відбудеться вона взагалі, і які будуть її результати. Щодо розмов про російський контент, треба їх припинити. Якщо ви знаєте, що щось хтось слухає російську музику і так далі, пам'ятайте, це інертна сила, вона нікуди не дінеться. Взагалі, ну, будуть люди, яким буде цікавитися. Не питання. Наша, наша задача створити умови для того, щоб люди слухали українську. Але треба робити...
Ну, ти розумієш, от ти говориш, наша задача, ми маємо тощо, але паралельно зараз хтось, якийсь там, або якась тринадцятирічна, або там дванадцятирічна дитина зараз в TikTok а, е, побачила, знову ж таки, цей серіал, про який ми зараз говоримо, і думає, о, блядь, а треба подивитися його.
Так.
І починає дивитися.
Подив... Я тобі так скажу, я ж кажу, я подивився маленький кусочок.
І, а там, ні, секундочку, а там,
Для того, щоб, для того, щоб вона зачепилася за цей серіал, ну їй треба, ти знаєш, ну дуже, ну вона цю культуру, вона її, вона її вже не знає.
ну.
Немає цього шансон, шансону в такому вигляді, який він був до чотирнадцятого року, та навіть, ну, даже там, навіть двадцять другого року. Розумієш, немає цієї етики от скрізь. Я тобі так скажу, вона нав'язана була нам. От дивись, люди, от чотирнадцятого року люди, люди навіть в цих, в караоке-барах припинили співати шансон і там Лепса, наприклад. Просто Виявилося, що воно, ну, взагалі не наше, воно не про нас.
Угу.
І я завжди думав, чому у нас тут у реперів типу, не виходить так брутально зробити таку музику? Тому що реальність наша українська, ландшафт інший, повітря інше, воздух інший, відносини інші. Між батьками, між, між людьми ми, ми інші. А це нам нав'язувалось. І воно мало, там, воно має певний такий романтичний колорит для кольор, не, колорит, колорит таки буде, колорит для підлітків, але масово і так, щоб це загрожувало нам, я думаю, що погрози в цьому немає, тому що, ну, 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 по-перше, це заборонено в Україні.
Мгм.
Дивитися в Ютубі, ну, можна подивитися. Ми про це з тобою говорили, що зараз іноді дивишся російські фільми, думаєш, боже, яка гидота. От якщо їх не дивитися тривалий час, ти розумієш, що вони, ну, дуже потворні ці фільми, і ці актори, і гра, і так далі, і так далі. А що, а що говорити про цю етику, про ці інтонації такие полублатные, все эти разговоры. Вчера это было признаком силы, а сейчас это больше ассоциируется с этими бомжами, которые к нам понаехали. И когда у них берешь, берешь, берут наши Золкин, там, бере в них інтерв'ю, ти чуєш що ці інтонації, ти смотриш, господи, жалкие
Упирі.
орки. І потім ти дивишся ці серіали і, і бачиш цих орків так само, і ти хочеш сказати собі докару, і вимикаєш це, розумієш?
Але
Тому до, до, це, до, до цього головна думка, головна думка, головна думка.
ні, це ти хочеш. От дивися, це ти
До цього треба ставитися, по-перше, як інертне, не сприймати це серйозно, е- створювати своє і пам'ятати ще, що там це використовують для пропаганди.
Ну.
Ось цю нашу реакцію там використовують для пропаганди. Я вже бачив ці публікації, цих е, пропагандонів, які пишуть: о, українців новий срач, вони бояться нашого серіалу, вони бояться руського світу. І це виглядає саме так, що коли журналіст про це каже з такими очима, це, це виглядає так. А ви що, боїте, боїте, боїтесь цього? Ви настільки не впевнені в собі і в українській культурі, і в сучасній українській культурі, що ви боїтесь якогось там сраного серіалу? Припиніть, будь ласка.
А, я скажу так, що, е, м, м, моє головне бажання, щоб, е, була конкуренція, щоб н-, наші, е, блогери...
Конкурували з нашими.
Е, ні, так, але спочатку, щоб наші хоча б щось зробили для того, аби була конкуренція. А, тому що останнім часом дуже мало, справді, я тут знову ж таки повторю твої слова, м, розважального контенту саме для молоді.
Не тільки, друже, не тільки.
Молоді ми маємо на увазі для дітей. Окей, для дітей. Тому що, знову ж таки, всі орієнтуються на платоспроможну аудиторію. двадцять п'ять сорок – це та аудиторія, яка платоспроможна, і вони всі б'ють туди. Всі забувають про дітей, навіть артистів. Навіть артистів у нас немає для дітей. А, і, е, я би дуже хотів, щоб ця конкуренція з'явилася. От тут, е, Ірина пише, останній час, ем, так всі за, е, цей серіал говорять, що здається, що майже змушують подивитися його. Навіщо давати рекламу руснявому контенту? Ірина, так от зараз я вам ось що скажу.
А, хоч я, наприклад, сьогодні про цей серіал говорю, я його принципово не дивлюся. Не дивлюся і навіть жодної серії не подивився. Для того, щоб монетизація від мене не пішла йому. Я про нього прочитав а, в, на різних засобах масової інформації. Тому, якщо ви маєте голову, свою голову, то вам ніхто не зможе нав'язати, чи дивитися вам цей контент, чи не дивитися. Ви самі приймаєте це рішення. Так само, як і з російськомовною музикою. Якщо я не, я не хочу слухати російських артистів, хоча мені інколи в Ютубі досі видається е, е, російська е, якась хуйня, перепрошую, але я її одразу перемотую. Тому що у мене є голова на плечах, я розумію, як монетизується. Тому не треба, будь ласка, говорити, що ми робимо якісь, якусь рекламу. Якщо ви не вмієте думати головою, ну то вам будь-хто скаже.
Ні, ні, я думаю, що, я думаю, що ця людина не мала на увазі, що ми робимо рекламу цьому серіалу. Ми е, спробуємо розібратися в тому, чи потрібен, чи потрібен цей розголос, і чи потрібно взагалі боятися цього. От вона зараз проявляє як людина, яка боїться цієї реклами. Не треба й боятися.
Вона боїться, боя, боятися ми можемо себе, виходить, що ми, ми настільки, от правильно, настільки собі не впевнені, що ми боїмося, що ми, а все-таки, а давай-ка посмотрим, що там, що там, хоча б одну серію посмотрим.
Ну, наприклад, я... <laughs> Да, і, і, і залипнем, і, і боїться, що залипнет, понимаешь, как?
Розумієш? Все, я все сказав, Міш, по цій темі. Так. Так що, друзі, майте голову на плечах самі, е, ніхто вас ні, ні на що не змушує. Міш, ще одна тема.
Оу.
Все, з серіалом розібралися, дивитися не будемо. Я дуже хочу, щоб от Magic Five, ти зараз з ними співпрацюєш, так от я тобі скажу ось що. Я дуже хочу, щоб зараз Magic Five повернулися в той топ, в якому вони були три-чотири роки назад, коли вони рвали всіх, і в тому числі е, українських підлітків. Дуже хочу. Зробіть це, будь ласка, щоб вони е, були тут монополістами в Україні.
Мгм. Ну, ну, у мене, у мене, у мене трошки робота з ним побудована навколо інших, скажімо так, форматів. Це шоу. Ми будемо робити шоу. Ми робимо зараз перше шоу «Королі магії рятують Новий рік». Воно новорічне. От, і якщо все буде добре, поки ще йде до того, що все буде дуже добре, ми зробимо і шоу вже не тільки для підлітків, а для більш дорослої аудиторії на наступний рік. Ну, і, як скажімо так, для більш загально широкої аудиторії, тобто і для дітей, і для підлітків, і для дорослих. Справжнє магічне шоу. Такого, знаєш, Девід, де, рівня Девіда Копперфільда.
Круто. Я, до речі, прийду, потім, друзі, вам розкажу, е, як це шоу виглядає і чи варто е, на нього йти з, зі своїми дітьми.
Дуже хочеться.